Після проходу шотландського Рейнджерс останнім суперником «Динамо» на шляху до основного раунду Ліги чемпіонів стане австрійський Ред Булл Зальцбург. У війні між Україною та Росією Австрія займає дещо особливу позицію. Хоча офіційно держава підтримує Україну, зокрема у питаннях санкцій проти Росії та гуманітарної допомоги, вона також дотримується політики нейтралітету, закріпленої в Конституції. Тобто Австрія не надає Україні військової допомоги, загалом має більш стриману позицію щодо активного втручання у військовий конфлікт і виступає за підтримання діалогу з Москвою. Крім того, в країні існують політичні та громадські сили, які виступають за більш м'яку політику щодо Росії, що також впливає на загальну позицію Австрії. А ось які відносини були між керівниками Росії і Австрії всього 5 років тому, коли вже давно було анексовано Крим.
В Вену прибыли министры иностранных дел и обороны Евросоюза. Большое влияние на их встречу оказывает российский президент. Владимир Путин был на днях почетным гостем на свадьбе главы МИД Австрии.
І дуже цікаво, як це тоді у 2018-му коментував колумніст газети Der Standard Ханс Раушер.
К Путину применяется некая политика умиротворения. Иногда он отступает на сантиметр, но потом требует от Евросоюза дать ему за это куда большую территорию. Австрийский канцлер сказал, что Россия необходима для мира в Европе, но это банальность.
Ну а головний спонсор Зальцбурга Red Bull, чия назва міститься у назві клубу, хоча й заборонена у матчах під егідою УЄФА, досі не вийшов з російського ринку. Red Bull є австрійською компанією. Всім привіт, друзі! Володіючи інформацією, яку я зараз озвучив, ви, можливо, менше дивуватиметеся тому, що у цьому відео, в якому ми почитаємо, що пишуть австрійці про прийдешній матч з «Динамо», зокрема, і будуть коментарі про те, що у війні винна Україна, українські клуби мають бути відсторонені від міжнародних змагань, переживання з приводу того, що українському клубу підсужуватимуть через політику, і ще деякі цікавинки. Але при цьому будуть і просто адекватні коменти про футбол, і навіть приємні для українців коментарі. Це відео, напевно, є відображенням всієї багатополярності думок в Австрії. Адже поки одні святкували з Путіним весілля або продовжують третій рік повномасштабної війни торгувати в Росії і сплачувати податки, інші австрійці у 2014 році освистували гімн Росії у матчі проти їхньої збірної через анексію Криму і підтримку сепаратистів на сході України. А на чемпіонаті Європи 2020 перед матчем Австрія-Україна об'єднувались з українськими фанами і співали легендарний хіт про кремлівського президента. Друзі, і обов'язково дивіться це відео до кінця, адже наприкінці я розкажу про розіграш футболки Андрія Пятова, яку він підписав ексклюзивним підписом одному з вас, і про ще пару призів. Нагадую, що ваша вподобайка допоможе цьому відео потрапити у рекомендації і отримати більше переглядів. І якщо вам цікаві відео про футбол, пов'язані з політикою та війною в Україні, адже футбол не поза політикою, то підписуйтеся на канал і не забувайте натиснути на дзвіночок.
Отже, перший коментар. Стоп російському фашизму! Слава Україні! Виграти виїзний матч плей-офф проти київського «Динамо» було б надзвичайно важливо, адже в українців у складі є дуже хороший гравець в особі Андрія Ярмоленка. Приблизно така ж сила суперника, як у Твенте, тож знову гра, в якій може відбутися будь-що. Відзначу, що Зальцбург вийшов на «Динамо», подолавши нідерландський Твенте у попередньому раунді з загальним рахунком 5-4. Два моменти. Перший – де буде проходити виїзна гра? Другий – це чудова можливість для нас проявити солідарність з Україною, особливо в час, коли про війну здається, що забувають. На матчі має бути банер, український прапор, слава Україні тощо. Я вже мав таке на кількох міжнародних іграх українських клубів, і це була б чудова ідея для фан-сцени. І на це надходять відповіді. Стадіон Люблін – це у Польщі. Ні, Австрія нейтральна, а футбол аполітичний. Війна – це не політика. Насправді це політика. І цьому нейтрально-аполітичному коментатору відповідають: будь ласка, мовчіть, якщо ви нічого не знаєте. Але приходить ще один: геть політику з футболу. Я бачу шанси як 50 на 50. З одного боку непогано, що бики замість гри на Айброкс Парк гратимуть на виїзді в Польщі. З іншого боку, я вважаю, що українці добре організовані і добре грають. Важливо було б покращити зону захисту. Тут ви цілком праві, перемогти Рейнджерс у них вдома – це величезний успіх, тому я теж бачу шанси 50 на 50. Зальцбург провалиться. Захист занадто дірявий і пропущено забагато голів. Захист був досить добре організований, але на стандартах треба захищатися краще. Твенте забив 3 з 4 голів зі стандартних положень. В обох матчах Твенте мав 5 реальних шансів забити з гри. Це також слід згадати. На жаль, Київ не ідеальний суперник. Ну а свій прогноз на матч «Динамо Зальцбург» я вже опублікував у своєму телеграм-каналі. До речі, прогноз, яким я ділився на матч «Динамо Рейнджерс», успішно зіграв. Також, друзі, у своєму телеграм-каналі я залишив вам ексклюзивний бонус на цей матч до 100 тисяч від мого партнера Джиджи, який також став партнером «Динамо» у матчах Єврокубків. Для вашої зручності залишаю посилання на телеграм-канал і у вигляді QR-коду у куті екрану, і у першому закріпленому коментарі. Прикро, киян не хочеться перемагати, їм і так складно. Має бути вирішуваним питанням для Зальцбурга в хороший день. Моментами вони сьогодні виглядали приголомшливо. Цей коментар написаний відразу після матчів Зальцбург-Твенте та Рейнджерс Динамо. Red Bull досі спонсорує війну, досі має продажі на 100 мільйонів на рік у Росії, виплачується достатньо податків, щоб можна було заплатити за кілька тисяч шахедів. Команді, країна якої воює, не місце в міжнародних змаганнях. Важко оцінити цю команду, ймовірно, гра буде дуже важкою. Напевно, це буде матч жалості, в якому кияни переможуть.
Київ, безумовно, дещо неприємний суперник, але Пеп знову вдихнув нове життя в Зальцбург за короткий час. Зальцбург знову має якість і переможний менталітет, щоб подолати цю перешкоду, і тому я бачу шанси Зальцбурга дуже великими. Пепом коментатор називає головного тренера Зальцбурга Пепейна Лейндерса. Виходячи лише з назви, я б віддав перевагу зіграти з шотландцями. Тепер мета усунути українців. Як мешканець Зальцбурга я бажаю двох чудових ігор і кращого підсумку для нас. Глазго Рейнджерс привернули б на арену більше вболівальників, ніж Динамо Київ. Дуже неприємний суперник. Це буде дві захоплюючі гри. Буде дві важкі гри. Удачі, Red Bull Зальцбург. Цілком реально пройти. Будь ласка, не програвайте через жаль. І на це надходить така відповідь. Більше боюся, що арбітри вирішуватимуть суперечливі епізоди на користь українців. З того, що я читав, червона картка для Рейнджерс була більш ніж сумнівна. Мають проходити. Київ був яким завгодно, але не переконливим. Вони перемогли, зокрема, завдяки червоній картці для Глазго. Крім того, вони не мають справжньої домашньої гри. Динамо Київ цього року надзвичайно сильне з дуже досвідченими гравцями. Динамо Київ буде дуже важко. Сподіваюся, політика не вплине на те, що відбуватиметься на полі. Нехай переможе кращий спортсмен. Рефері явно свистіли проти Рейнджерс. Це просто збіг? Чому українців не виключають із заявки змагань? Читаємо відповіді. Чому це повинні зробити? Так, будь ласка, скажіть нам причину. Тому що Україна вважається типу невинною. Росіянин – це типу злодій, а українець – типу багатий актор. Еленський тяжко сидить на кокаїні і вже володіє вілами по всьому світу. Особисто я бачу, що по всьому світу вражаються мізки людей російською пропагандою. Коли ти навіть не знаєш, як пишеться прізвище людини, але при цьому знаєш, що вживає ця людина і якою володіє нерухомістю. Цей коментатор зміг би спокійно скласти компанію найпримітивнішим споживачам російської пропаганди з самої Росії. У компанії загонів Путіна точно би не загубився.
Байден, ты зачем это сделал? Мы же ведь воюем сейчас и освобождаем на Украине людей, мы не воюем. Это платформу ты сделал специально для того, чтобы кусать нас. Твоя платформа. Это ты воюешь со своими пособниками со всего мира, ты туда представил. Тебе не стыдно старостью? А Владимир Владимирович это все глубоко вздохнул, и мы продолжаем освобождать народ. И все у нас получится. И сколько бы ни было бы мнений, а у нас Путин гений. За Россию, за Путина. Держись, Владимир Владимирович, мы с вами.
Что ж, Лионель Месси, мы хотим поздравить тебя с победой, которую ты достиг на чемпионате мира по футболу в Катаре.
Многие говорят, что это твоя основная вершина, которую ты достиг в своей карьере. Но мы не согласны. Есть одна вершина, которую ты еще не достиг. Это чемпионат России.
Так что, Месси, приезжай к нам, собирайся, приезжай к нам в Луганск, занимайся в Луганске, а мы похлопочем об этом.
Оле, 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 оле. Мы ждем тебя у нас в Луганске.
І цьому коментатору прилетіла файна відповідь. Чому ти ще не на психотерапії? Я думав, що в Києві війна. Саме тому вони всюди грають. Це жарт, що їм дозволяють брати участь у змаганнях. Російські клуби були забанені. А чому українські клуби мають бути забанені? Тому що Україна так само винна у цій війні. Чи ви вірите, що актор у Києві та його друзі не винні? Обов'язково мають бути дві перемоги. Чи прийде багато людей? Ось проти Глазго всі 30 тисяч глядачів точно прийшли б. Я був би радий, якби ми змогли зробити якусь компанію для українських уболівальників щодо цін на квитки і класний перформанс від наших фан-клубів. Це було б гарним кроком, але чи підтримає це наш спонсор? Друзі, а зараз про анонсований розіграш. Нещодавно я почав вести новий канал про донецький Шахтар. В останньому випуску, зокрема, розказував про те, як окупанти так званої ДНР знущаються над Донбас-ареною і знову говорять про новий Шахтер та Ріната Ахметова. Посилання на канал буде в описі та коментарях. Так ось, щоб, зокрема, справжній український Шахтар зміг повернутися на рідну землю, потрібна ваша допомога у зборі коштів для наших тигрів з 3-ї окремої штурмової бригади і 110-ї окремої механізованої бригади на Покровському напрямку Донецької області. Сума збору 1 мільйон 540 тисяч гривень. За найбільший донат сумарно переможець отримає ігрову футболку Андрія Пятова з його підписом. Також серед всіх донаторів розіграється прапор підрозділу 3-ї окремої штурмової бригади та артилерійська гільза. Номер картки та посилання на банку знаходяться в описі до цього відео. Там же в описі ви можете ознайомитися зі списком всього, що потребують наші захисники і на що відбувається збір. Нагадую, що ваша вподобайка допоможе цьому відео потрапити у рекомендації і отримати більше переглядів, зокрема для того, щоб більше небайдужих людей дізналися про важливий збір. Підписуйтеся на канал і не забувайте про дзвіночок. В закріпленому коментарі посилання на мій телеграм та канал про Шахтар. Дякую всім за перегляд і слава Україні!